Да? Е, Ви знаєте, е, це все-таки ступінь е, нашої відповідальності один за одного, публічна власність.
Так.
Тому що нам так здається, що наша хата з краю, да, там моя приватна власність і все інше, але ще раз нагадую, оця національна безпека, яка зараз вже просто видно, що нами не забезпечена, вона повинна нам надати оте все, що є в цивілізованих державах. Відповідальність один за одного. Подивіться на поляків, вони один за одного відповідають. Поки ми з вами не усвідомимо, що я от, як е, пані е, е, як вас вибачаю?
Олена Іванівна.
Олена Іванівна сказала, що коли я ідентифікую, що я зобов'язаний, я піду до сусіда, розкажу, знайомим, родичам, близьким, всім порозказую. І в нас, дивіться, ми п'ять років розказуємо, ви ж говорите про громади, да? Але по телебаченню про це не говорять, про те, що ми говоримо зараз. Да? І е, справа наша зараз освітня, і е, наша справа зорганізуватися, по-перше, не платити в їхні е, рахунки, зобов'язувати їх утворювати наші і брати все під контроль. Коли люди зрозуміють, що цей контроль їм дає в п'ять-шість разів е, е, дешевше е, оплату комунальних послуг, коли їм дає, а треба все це одночасно е, розказувати, тому що шкурні ці питання, жлобство вже не проходить, розумієте? Коли вже війна йде, тут жлобством не пахне, діти там віддають життя за нас всіх, розуміючи, що в них відповідальність за нас теж. Крім того, що воєнного стану немає, ми за них не відповідаємо, це злочин Порошенка. Якби був воєнний стан, його за це підприємство, яке банкрутують, його б розстріляли вже, розумієте? А поки воєнного стану немає, що хочуть, те й роблять. І що я ще хочу сказати, що стосується оцих підприємств, чого їх банкрутують, як ви думаєте? Того, що немає власника, який не платить податки. І, і оцими податками вони роблять банкрутом. Державне підприємство і комунальне не може бути банкрутом, бо в нього прибуток в громаді, прибуток в громаді. Якщо вона не, не, не може себе забезпечити, з громадських грошей взяли і додали туди. Комунальні підприємства державні, вони банкрутами бути не можуть. І ми можемо це забезпечити тільки конституційним ладом. В інший спосіб ніяк.
Инна, ну смотрите, Инна.
Я хочу тільки до цього додати ще одне.
Ріма питання хоче задати. Я перепрошую.
Вот придут, Рим,
Вибачте, а як у приватному будинку, як сьогодні ми е, монополістам не будемо сплачувати за ці комунальні послуги, при приватному
Як, як, як?
вот придут
будинку?
Ні, хай вони нам на
квитанции уважаемые.
Вони приїдуть, це квартира, у вас будинок підключена труба.
сьогоднішній день.
А як у приватному вони приїдуть, обріжуть і станете без газу, без світла.
За що? За газ говорите?
За газ і за світло.
Ми за газ, о, дивіться, за газ ми сьогодні не говоримо.
В приватному будинку.
Я в приватному...
А є, ми будемо говорити наступний семінар і буде колоквіум теж вже по газовій темі.
Справа в тім, що що стосується вашого газу, я розкажу вам економічно, чисто е, і дуже Коротко. Значить, ви за газ сплачуєте безпосередньо е, поставщику, тому що у вас приватний будинок. Ми говоримо про багатоповерхові будинки.
Та я розумію це.
А, а я за про приватне можу сказати.
Там зовсім інша справа.
Та я розумію.
Можна, а я можу за приватне сказати.
І у вас на сьогоднішній день є конкретний договір, кому ви сплачуєте ці гроші. А у нас такого немає.
Але, пане Оле-, пані Олена, це не той простір, я зараз поясню. Е, от ви, е, ви розумієте, жіночка, ви задали питання, я теж живу в приватному будинку. Але, е, знаєте, от якось так складається життя, де масова є потреба, там ми вже щось бачимо. Да? Отут, де масово по комунальним підприємствам, як ви говорите, по багато-, багатоповерхівках, ми побачили, а от за облгази, щоб ви знали, і скажу вам я. От, е, ви розумієте, я вже, е, як пані Олена, років двадцять живу в Конституції, в законі. І мене не цікавить, хто там, що там на заборі написав. Я навкруги себе заставляю жити всіх по законі. От якщо ж я живу по закону, до мене дійшли до закону і стали.
І ми запрошуємо всі, всі сюди.
А я підприємець. Е, і у мене, мене, наприклад, на підприємстві шістнадцять років нема перевірок, тому що я знаю краще за них все. Так я що хочу сказати, коли вони мені нічого не можуть зробити, точно так, як з вами. Вам воду вимкнули, мені вимкнули газ. Це років три тому, перед зимою, мені вимикають газ, бо більше нічого зробити не можуть по безпреділу. Значить, і я зимою сижу без газу. І мені холодно, і мої робітники ходять на роботу, замерзають. Але ми за цей час починаємо шукати, як пані Олена, що ж це таке, да? Так от дивіться, ми, от, дякую, що у вас є таке питання, а в мене до шкурних інтересів поки не доходить е, руки. Якщо у вас є таке бажання, то ми вам дамо документи, будемо підказувати, і ви цей процес якби просунете, як це інші роблять. Так от я що хочу сказати, за цей період, коли ми сиділи, мерзли, і мої робітники ходили і в одежах зимових на роботі знаходились, я взяла і витребувала з архіву органів державного управління, куди ми з Інною ходили по Дніпровському району, всі документи брали. Як же приватизували комуналь... Ой, комунальні і обласні облгази? Хто ж це зробив? Хто ж це бандюк, який продумав на той час, якщо хтось один виконає весь закон, йому вимкнути газ?
Хто хазяїн?
І ви знаєте, ми знайшли в дев'яносто восьмому році в один день по всій території України, отака пачка мені прийшла, кожен листочок з печаткою. Про те, що три сантиметри, чотири сантиметри папірців в кожній строчечці або обленерго, або е, е, этот, е, комунальне підприємство облгаз, або місцеве комунальне підприємство об, е, Горгаз.
Облгаз.
Значить, оце такі, отака кількість під, е, папірців, це кожне, кожен горгаз, який є на території чи в області.
Так от що ми побачили? Ми побачили, що на той день, коли вони це зробили, оце ж те, ті ж самі зміщення, дивіться, як воно в нас по колу йде.
Да.
Оте, що ми почали з статута комунального підприємства, да? <clears throat> Те ж саме виявилось в, в облгазі, ой, в, по газу. Значить, в цей день е, е, приватизацію <clears throat> горгазів чи облгазів там мав право проводити Кабінет міністрів. Утворено в цей день якийсь комітет, який не мав відношення до приватизації, не мав права цього робити. І по всій території в один і той же день приватизували облгази, горгази і все інше. Значить, в мене до, до пачечки руки не доходили. А тепер, я думаю, якщо ви захочете, то вони дойдуть. Крім того, коли ми почали розгрібати саме облгаз Луганський, то знаєте, що в нас вийшло? Всі мережі по Луганській області газові і облгаз приватизували за п'ятдесят тисяч гривень. Знаєте що, давайте їм повернемо п'ятдесят тисяч гривень і повернемо собі підприємство.
Заберемо.
Оце в нас пропозиція. Ви розумієте, воно у нас все одно виходить в національну безпеку.
А де ж їх тепер видать бачу? На завтра треба.
У мене все це є.
А оце, до речі, Валерій Яковлевич, це до вас питання. Як же оцінювали облгаз, що вийшло так, що п'ятдесят тисяч, а він коштує? Хіба могло воно коштувати п'ятдесят тисяч?
Ну да.
Адже основних фондів тільки там скільки. Як можна було оцінити на п'ятдесят тисяч?
Ну це дев'яносто.
А скажіть, будь ласка, зараз буде йти на приватизацію, скажімо, Одеський припортовий,
Ну, це, да, я знаю.
Та це зло, це злочин.
наприклад, да, який десь банкрот за скільки років, то що ви ще й повинні, ще власнику, скажімо, ще й за державу повинні там заплатити.
Та він не може бути банкрутом. Чуєте, що там
Давайте
Запитання.
правда?
поборемося, давайте ставайте в площину, ми доб'ємо, що воно буде оцінено.
Так от питання, ви знаєте, от, от ми зараз піднімаємо цікаве питання, цікаве, ви там підняли закон і так далі.
Припортовий це взагалі дуже цікавий.
Я вам скажу, що, на жаль, нам треба, нам треба, я думаю, трошки підійти до позиції іншої, все-таки з позиції громадян, які є, як розуміють, і як нам рухати цей процес.
Олег.
Бо у нас гарне законодавство. Дійсно, якщо подивитись, там Конституція гарна, закони начебто такі і так далі. Я вам хочу сказати, що у нас, на жаль, законодавство дозволяє зробити або так, або протилежне. Ви, ви погоджуєтеся. У нас одне поняття нерухомість в сімнадцяти законах по-різному трактується. І якщо ви скажете, ви сказали, назвали норму одної постанови чи там закону, я вам назову декілька норм інших законів, які будуть протилежні. Питання полягає в іншому. Люди і в суспільстві будуть рухатись по тим законам, знаєте, є таке вічове право, і раніше було, коли між, між, між людьми і так далі. Будуть, будуть рухатись по тим законам чи по тим, які відповідають природі.
Та понятно.
І вони будуть давати, як ви кажете, оте, оте, отой капітал, чи то той прибуток суспільний буде давати, бо воно природнє. А якщо ми не підемо по цьому шляху, по цьому шляху, то ми будемо весь час у цих передрягах будемо судитися. Завтра ви скажете, вам суд прийме рішення, ви будете праві. Один суд, підете в інший суд, в апеляційний суд, потім ще якийсь суд. І всі ми, громадяни, пов'язуємо всім. Їм це потрібно. Бо знову я повертаюся, що Держава — це все-таки організація, організована, а ми, громадяни, не організовані. Тому, якщо ми організуємося в саму просту ланку, просту ланку, яка буде йти від власності своєї і до власності територіальної, і до власності територіальної, і плюс до цього, якщо будуть природні закони, які будуть дозволяти нам рухатися, і оця сама проста така стежечка до, до результату, то таким чином ми тільки зможемо вийти з цього стану. І не, не будемо чекати, ми чекаємо децентралізацію згори, розумієте, що нам держава проведе
Ні, ні, ні.
А ми ж
Сьогодні ніхто ні,
децентралізацію.
збираємося чого? Того, що не чекають.
не, на, на це не розраховує взагалі. Тут вже йде річ зовсім інша. Тут вже кожний, кожний розуміє, що якщо він буде а, е, вирішувати питання з самого низу до верху, от е, як написано було в статуті м, е, там комсомолу, партії, выборность снизу доверху, отчетность сверху донизу, строгая там комсомольская или партийная дисциплина и подчинение меньшинства большинству.
Ну це...
Оці чотири принципи Ленін не для с- не взяв не е, просто з голови. А?
Ви знаєте,
Це, це ті принципи, які е,
Це община, це община.
я, я розумію.
діяли ще в Римі. Це римські принципи.
І речове право, да.
Скільки, скільки років ви, ви кажете, ви, скажімо, несете цей меседж, да, який ви там, скажімо, як ви себе поводите, як ви, скільки років ви вже, скажімо, років десять, да?
Яка різниця, якщо держава на кону?
Ні, я хочу просто сказати. Ні, питання не в державі. А ви скільки років, там п'ятнадцять років.
Я п'ять років таке.
В результаті, скільки людей сьогодні в державі за вами прийшло і так повторюють? Ну, наприклад,
Чисто чиновничий цей підход.
Хочу я вам сказати, не, нема проблем. В вісімдесят дев'ятому році,
скажіть, скільки в вашому будинку, скільки в вашому, ви в своєму будинку змінили що-небудь?
вісімдесят, з вісімдесят дев'ятого, говорю я, вісім- з вісімдесят дев'ятого року
Крім вас.
А ми що, звітуємо?
по дев'яносто шостий рік, по дев'яносто шостий рік, навіть по дев'яносто п'ятий, доти, доки я там ще, е, у мене е, практично весь Райдужний, Райдужний мене знав, у мене двері не закривалися, приходили, і ми збиралися.
Ні, айда? Ні, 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 знали.
Оце я е, позвонила і, або вийшла, сказала, ми сьогодні збираємося. Збиралися всі.
Люди не виходять, цікавляться, а ви?
Але трохи пізніше, коли е, вже вийшло так, що ну, я пішла в Кабмін працювати, там інші нас запросили, тому що бачать, що ми активні і все таке, то залишилися ті, хто був на пенсії, і вони, а як е, от, м, а, у Корнійчука є п'єса «В степах України», да?
Ну,
Ото галушка. Оце е, по- залишилися галушки, які е, Говорили про те, що, значить, які говорили, а мені ще й в соціалізмі непогано, я тут вже приспособився і мені більше нічого не треба. Так от, після дев'яносто п'ятого року почали бути там галушки, які сіли і стали потихеньку просто получати зарплату. Таким чином їх і ліквідували.
В О С М, до речі. В О С М.
Так що я хочу вам сказати, прогресивних людей у мене на сьогоднішній день в моєму домі дуже багато. Після того, як я виграла
Можна я конкретизую тоді питання? Ось дивіться, ви одна не платите, скільки із вашого будинку ще, ще скажімо, не платить?
Та яка різниця? В неї є досвід, яким вона може поділитися, ми готові.
Ні, я, я хотів би просто внести другу...
нашому будинку, вони тільки зараз проснулися місяць назад.
Да.
Коли вони е, подивилися, що, виявляється, я вже четвертий суд виграла, то вони зібралися самі, мені подзвонили і сказали, ну вийди, ну розкажи, що ж там таке про ці тарифи.
Зараз будуть всі. Да, зараз прийшов час.
Я вийшла і сказала, якби, кажу, тарифи були не спущені зверху, якби ці тарифи формувалися по принципу собівартості на місці, то ви б стільки не платили.
А, да, вопрос.
Але ж ви стільки років сиділи і чекали доти, доки вам хтось щось спустить. Кажу, адже, кажу, якщо ви хочете, щоб за вас працювали, то вони з вас і здеруть три шкури. Якщо ви будете працювати самі, то вам це буде дешевше. Давайте вибирайте, що ви хочете. Треба об'єднуватися в громаду, щоб громада мала у себе повністю всі значить, орудия труда і основні фонди, щоб розпоряджалися цими основними, основними, основними фондами територіальна громада, як у нас вже це було.
Мы это уже сказали.
А знаєте, був би дуже, дуже гарний приклад. От ваш будинок, наприклад, от ми всі...
Давайте зав'язуємо дискуссию, потому что время
Товарищи, действительно
Да.
уже уходит, давайте.
уже надо завязывать. Вопрос. В начале мая придут квитанции на оплату, наши действия. Что мы должны делать?
В зависимости от того, что у вас написано в платежке, вы должны уметь, вы должны
Идти платить? Идти платить? Вопрос.
По оплате в среду скажем.
Квитанция уже с пятнадцатого числа будет у каждого
Смотрите,
В среду скажем.
на руках. Хорошо, все.
я вам хочу, подождите, я вам отвечу по вашему.
До среды.
В зависимости от того, что у вас написано в платежке.
Да.
Если у вас в платежке снова написано ГИОЦ, а у вас нету договора с ГИОЦом, то по закону Украины про э, надання комунальних послуг, двадцятая стаття, девятнадцатая и двадцатая, написано, що э, комунальні послуги оплачуються виключно за, на договірних засадах.
Геоцка нету.
Поняла.
Вы должны взять свою платежку, пойти в ЖЭК и сказать:
По договорам.
Ну потише, пожалуйста.
укладаємо угоду.
А?
Укладаємо угоду. По этой платежке я буду платить вам На ваш расчетный счет.
Давайте я вас ознайомлю
Но для того, чтобы потом у вас не было проблем, я почему выиграла?
Так ЖЭКов нету.
У меня вот такая вот, э, у меня таких вот четыре папки переписки.
Вот меня интересует совсем другой вопрос.
Я пишу, что я отримала таку платіжку.
Я никак его задать не могу. Как галушек поднять?
Можно? Значит, я отримала таку платіжку.
А они сейчас поднимутся. Сейчас платежки придут, поднимутся.
Понимаете, в чем дело?
Не выходит. Я уже.